Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Робота іногороднім з житлом. Біля міста роботи є житло від ста гривень доба. Хостели, кімнати, квартири. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні варенична Балувана Галя у Києві відкрила декілька вакансій. Помічник обвалювальника м'яса. Заробітна платня від вісімсот гривень за зміну. Ліпшиця вареників. Заробітна платня від вісімсот тридцяти трьох гривень за зміну. І офіціант. Заробітна платня від трьохсот гривень за зміну плюс три відсотки плюс чай. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!